Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – рептилії, їх різноманітність та значення. До наших днів із численної колись групи рептилій дожили представники таких рядів, як лускаті, черепахи і крокодили. Лускаті – це група плазунів, у яких на поверхні тіла наявні рогові луски і щитки. Це найчисельніша і найпроцвітаюча група рептилій, які живуть майже скрізь на суходолі. Окремі види у прісних водоймах, наприклад, анаконда, водяні вужі, та морях, морські змії. До ряду лускаті належать хамелеони, ящерки та змії. Хамелеони – це рептилії, у яких тулуб сильно стиснутий з боків, коротка шия, пальці мають вигляд клешень та чіпкий хвіст. Язик довгий, здатний далеко висуватися для захоплення здобичі. Очі великі, з товстими, зрослими повіками і маленьким отвором для зіниці. Рухи очей незалежні один від одного. Забарвлення тіла може швидко мінятися. Живуть хамелеони головним чином в Африці і на Мадагаскарі, де пристосувались до життя на деревах. Найбільшими за розміром є хамелеон Парсона і хамелеон мадагаскарський велетенський, близько 70 см довжини. Хамелеон звичайний має довжину тіла 25-30 см, а найменшим є хамелеон брукезія мала до 1,5 см. Ящірки – це група лускатих, більшість з яких має добре розвинені п'ятипалі кінцівки і рухомі повіки. Ці плазуни заселяють усю земну кулю, їх нема лише у великих водних басейнах. Більшості ящірок властива здатність відламувати хвіст при небезпеці і його відновлення завдяки регенерації. Найбільшою ящіркою є варан комодський, найменшими – гекон кримський та гекон сцинковий. Трапляються серед ящірок види, у яких ніг взагалі немає, наприклад, веретільниця ламка, жовтопузик. В Україні живуть ящірка прудка, зелена, живородна, кримська, скеляста і різноколірна. Серед ящірок є й отруйні види, які належать до родини отрутозубів.
Змії – це рептилії з видовженим тілом, у яких відсутні кінцівки, середнє вухо, грудна клітка та рухливі повіки. Рухливо з'єднані кістки лівої та правої частини щелеп дають їм змогу заковтувати здобич повністю. Змії освоїли різноманітні середовища існування. Найбільшою у світі змією є анаконда, яка живе в Південній Америці і досягає в довжину до 11 метрів. Друге місце за розмірами займає пітон сітчастий з довжиною тіла до 10 метрів. Серед отруйних змій найбільша кобра королівська до 5,5 метрів, яка живе у лісах Південно-Східної Азії. Небезпеку для життя людини становить американські гримучі змії, які є мешканцями азіатських пустель – гюрза та ефа. В Україні живуть 5 видів отруйних змій. Це гадюка нільського, гадюка носата, гадюка ренарда, гадюка звичайна і гадюка степова. А також є 8 видів неотруйних змій, наприклад, вуж звичайний, вуж водяний, мідянка австрійська, полоз жовточеревий, полоз леопардовий, полоз лісовий, полоз чотирисмуговий і полоз візерунчастий. Черепахи – це група рептилій із кістлявим панциром, у якому міститься тіло. Налічують близько 250 видів черепах, які живуть на суходолі, у прісних водоймах та морях. Зубів у черепах немає, їхню функцію виконують рогові чохли щелеп. Переважна більшість черепах є рослиноїдними, але зустрічаються й хижаки, які живляться медузами, рибою, земноводними тощо. Органи зору розвинені добре, а ось органи слуху слабко. Ростуть черепахи упродовж всього життя. Найвідомішими представниками є черепаха європейська болотяна, черепаха слонова, черепаха зелена, черепаха шкіряста та інші. Черепаха європейська болотна – це єдиний представник черепах в Україні. Зараз черепахи є популярним об'єктом для розведення в тераріумах, наприклад, черепаха червоновуха. Слонова або галапагоська черепаха – це найбільша сучасна сухопутна черепаха, яка проживає на островах Галапагоського архіпелагу. Дорослі особини можуть важити понад 300 кг і мати розмір до понад 1,2 метри. Черепаха шкіряста – це найбільша сучасна черепаха. Довжина її панцира сягає 2 метри, а маса до 600 кг.
Крокодили – це ряд плазунів, в яких видовжене тіло, укрите роговими щитками. Це найбільш високоорганізована група сучасних рептилій, у яких є достатньо засобів пристосування до напівводного способу життя. Плавальні перетинки між пальцями задніх ніг, довгий хвіст, стиснутий з боків, виступаючи над поверхнею голови очі та ніздрі, клапани в ніздрах та слухових отворах тощо. На відміну від інших плазунів, крокодили мають чотирикамерне серце, зуби з коренями та інше. Поширені крокодили в тропічних і субтропічних регіонах. До цієї групи належить гавіал ганський з дуже довгими щелепами, алігатор місісіпський, алігатор китайський, каймани та найбільші крокодили – це крокодил нільський до 8 метрів і крокодил гребінчатий до 6 метрів. Значення плазунів в природі полягає в тому, що вони є регуляторами чисельності безхребетних та дрібних хребетних тварин і слугують поживою для інших тварин. Деякі види плазунів людина вживає в їжу, наприклад, м'ясо та яйця черепах чи змій. Ящерки і змії активно знищують комах та дрібних гризунів, шкідників сільськогосподарських культур. У тропічних країнах отруйні змії спричиняють велику шкоду, від їх укусів гинуть люди та худоба. Найотруйнішими зміями у світі є кобра королівська, кобра єгипетська, аспіди, американські гримучі змії, австралійський тайпан, африканські мамби. У деяких країнах змій вирощують у спеціальних серпентаріях заради отрути, яку використовують у медицині, наприклад, для лікування астми, епілепсії та інших. Найвідомішим закладом подібного типу є інститут Бутантан, розташований у місті Сан-Пауло, Бразилія. Інститут підтримує найбільшу у світі колекцію змій та є головним виробником вакцини, ліків проти отрут тварин. Шкіру крокодилів та деяких змій, а також роговий панцир черепах використовують в промисловості. Відлов багатьох видів плазунів призвів до значного скорочення їх чисельності, у результаті чого довелося запроваджувати природоохоронні заходи, спрямовані на відновлення їх чисельності. У деяких країнах, наприклад США чи Куба, створено ферми для штучного розведення крокодилів. Створюються заповідники, заказники, де охороняються рідкісні та зникаючі види плазунів.